Мої дорогі підписники, у мене виникла офігенна ідея, е, мої любі. Хочу сказати, ви знаєте, що я живу вже в Туреччині більше п'яти років, і до мене приїхало сюди багато підписників. Підписників з двадцяти п'яти країн. І з Німеччини, і з Чехії, з Америки, з Канади, і з України. Я веду завжди український контент. І на початку війни до мене приїхала підписниця, яка отримала кошти за свого чоловіка покійного. Він загинув як офіцер, як герой, і вона вирішила вложити кошти тут, в Туреччині, в квартиру. Але думала, що це все швидко закінчиться. Ну, зрозуміло, це не закінчується, а вона з Нікополя, і повернутися вона туди не може, мої любі. Тому їй треба купити житло в Туреччині. У нас у дуже гарному комплексі, я багато разів його показувала. Зараз я на Середземному морі, і моїх багато підписників пише про те, що вони теж хотіли би здійснити свою мрію. І ось що я придумала. У мене є багато таких підписників, які е, вже давно проживають в Туреччині, е, за кордоном, але не можуть продати своє господарство в Україні. Вже всі переїхали, і діти, і все, у них є господарство. Так що я предлагаю? Моя підписниця каже, я би зробила обмін в західних областях, тому що вона розуміє, діти підростають, у неї двоє діток, їй сорок один рік, вона розуміє, що скоро туди не повернеться у своє місто. Ось, і що я вам хочу сказати? Вона може зробити обмін. Ви можете отримати свою мрію, мої дорогенькі. У вас мрія може збутися, у вас пустує господарство в Україні, а ви можете в Туреччині його мати і приїздити, коли вам захочеться, і всій вашій родині. Це квартира е, один плюс один, п'ятдесят квадратних метрів, в дуже крутому комплексі. Я ще знімлю мої хороші відео і вам це покажу. Тож ваша мрія може збутися, і її так само, мої хороші, зробити цей обмін. А чого ж не зробити? Ми ж з вами, я допоможу в усьому, я не маклер, мені не треба ніяких коштів, треба об'єднати людей, треба зробити добре одній сім'ї і добре іншій сім'ї. Тому, мої хороші, ви можете прямо на мій телефон позвонити, чи в WhatsApp, чи у Viber, і ми вирішимо, що я пропоную. Якщо у вас в Україні є в західних областях, то я пошлю підписницю, зв'яжу разом з, з вами, і вона поїде, подивиться на ваше господарство. Зрозуміло, що краще би було в Чернівецькій області, тому що я приїжджаю часто, зараз буду знову в Чернівцях і зможу їй допомогти, щоб вона адаптувалася. Тобто вона з Нікополя не знає нічого. Якщо би це була Чернівецька область, десь в районних центрах, було би просто дуже класно. Я їй в усьому допоможу, як їй отримати, ви приїдете, зробите зділку і собі уїдете.
Ось, отаке я предлагаю. Якщо ви мене почули, і вам дійсно хочеться, і у вас є такі питання, ну давайте, нехай мрія збудеться ваша і її. І це би було дуже-дуже класно. Мої хороші, я вас чекаю, дзвоніть і пишіть. А вдруг, на випадок, нам же треба об'єднуватися чи ні, мої хороші? Хороші справи робити дуже добре, тим більше здійснювати свої мрії.